Вітаю, дорогі друзі! З вами канадський Марк. Подивіться просто навколо мене, яка зима. Знаєте, зима трошки зараз заспокоїлась в тому плані, що на дворі набагато тепліше, але надзвичайно зараз слизько і треба бути обережним, тому що якщо ви впадете, бачите, тут хтось, хороша людина, посипала піском, але не всюди посипано. Якщо ви зашпортаєтеся, то можете отримати дуже велику травму. І тут в Канаді ви не можете собі дозволити отримати травму, тому що потрібно платити за кредити. І якщо з вами щось станеться і у вас нема страховки і покриття, ох, вам не буде весело абсолютно. Друзі, хочу почати цей відеоролик, навіть зараз дощик трошки падає, не знаю, чи вам видно через камеру, з того, що Канада надала Україні надзвичайно важливу допомогу 2,5 мільярди доларів, якраз перед тим, як Зеленський мав їхати на зустріч з Трампом. Я вас дуже сильно попрошу, подякуйте Канаді і канадцям за те, що навіть такий складний час для Канади зараз з сусідом Сполученими Штатами Америки, Канада продовжує підтримувати Україну і показує це діями, а не словами. Тому вподобайка, пишіть коментарі, бо зараз мої відеоролики перекладаються на англійську мову, ваші коментарі перекладаються. Канадцям буде дуже приємно побачити, що принаймні українці вдячні і дуже навіть вдячні. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, пишіть абсолютно будь-який коментар, який ви хочете, поширюйте відео. Це надзвичайно мені допомагає рухатись вперед, щоб знімати для вас цікаві відеоролики. Дорогі друзі, поговоримо сьогодні про бусифікацію в Сполучених Штатах Америки. Всі ми бачимо, що відбувається в Україні. Є повно різних відеороликів в інтернеті, які крутяться, людей забирають з вулиці. І тепер багато українців писало колись, я бачив в соцмережах і навіть зараз писали, що скоро в Сполучених Штатах Америки буде така бусифікація. Це буквально було ще рік-два тому назад писали. Багато людей не вірило, там почали нападати, говорити, що ви розповідаєте, яка може бути бусифікація в Сполучених Штатах Америки, як це взагалі буде виглядати, на вашу думку. А от, бачите, маємо те, що маємо. Я вам сьогодні розповім про одну історію, яка трапилась з однією сім'єю, і в загальному про те, що відбувається в Штатах. Це дуже цікаво. Я думаю, заставляє вас, українців, теж задуматись і вам в Україні навіть побачити, що відбувається в загальному світі, який світ зараз нестабільний, і незалежно, де ви перебуваєте, ніхто не знає, що буде взагалі надалі з тим всім таким дисбалансом світовим. Почну я з того, що трапилось з одною сім'єю в загальному Сполучених Штатах Америки. Це є офіційна історія, я її прикріплю в описі до цього відео, щоб ви могли переконатися, тому що це важливо, щоб я вам доносив інформацію такою, якою вона є, а не просто там, знаєте, щось розповідав. Я так не люблю оперувати. Отже, що відбулося? Там, знаєте, така ситуація була зараз в загальному Дуже з адміністрацією Трампа посилилося в прикордонні служби, весь цей обшук, перевірки на вулицях. Зараз фактично ICE приходять прикордонники до людей на вулиці, питають їх документи. Якщо у вас нема документів і ви нелегально перебуваєте в Штатах, то вас зразу будуть депортовувати з країни. І я, знаєте, це є правда, якщо ви порушуєте закон любої країни і ви перебуваєте в нелегальному статусі в країні, то так, це є правда, це дуже і дуже неправильно з вашого боку тоді, і ви заслуговуєте любого, тому що це є порушення закону. Але ми говоримо про щось інше, що ICE переходить межі деколи і дуже сильно агресивно відноситься до людей. І це про що в загальному йдеться сьогодні мова. Що це трапилось з одною сім'єю, де жінка була вагітна, на вулиці до неї під'їхали машини, повно людей з автоматами, і чоловік з ними щось там спілкувався. Жінка від паніки почала бігти додому, втекла додому, закрилася вдома. Ті, звісно, правоохоронці, вони хотіли дізнатися, що з нею не так, виламали двері, добрались до неї ж на другий поверх в кімнату, вона була вагітна, і фактично її заарештували, забрали в відділ. Потім виявилося, що вона є громадянкою Сполучених Штатів Америки, що, звісно, зразу її відпустили, ніхто її не чіпав і не турбував. Але яку травму, який шок вона отримала та дістала, ви собі можете тільки уявити. І це трапляється частіше і частіше зараз на вулицях Сполучених Штатів Америки, де просто агресивно приходять до вас, питають вас різні речі, документи. Якщо ви навіть, може, не маєте цих документів при собі, до вас можуть віднестись дуже агресивно, запакувати, відвести в відділ, поки не перевірять і не дізнаються, що з вами не так і що з вами дійсно робиться. От вдумайтесь просто, що це таке, наскільки зараз ситуація в Сполучених Штатах Америки, коли, звісно, таке було. Ніхто не спорить, що такого не було, коли люди там деякі приїжджали до такого, таких масивних просто аспектів цього ніколи ще не було. Тобто людям в Сполучених Штатах Америки дуже страшно, і особливо навіть людям, які навіть нашим людям, українцям, вони навіть не знають, що з ними буде, і чи їхній, якщо їхній легальний статус завершиться, чи їм вдасться все ж таки якось затриматись в Сполучених Штатах Америки. Бо зараз надзвичайно все серйозно рухається, надзвичайно все міняється. І з адміністрацією Трампа дуже серйозно взялися за багато речей. І в Сполучених Штатах Америки не то, що важко затримати. Сюди навіть потрапити тепер дуже складно і фактично нереально. Але сама Америка зараз переживає одні з найбільших економічних таких складних труднощів за всю свою історію. І, звісно, це все зв'язано з чим? Це все зв'язано з тарифною війною, якою Трамп оголосив більшості союзникам, більшості країнам. І тепер пройшло пару місяців, півроку, і вже це починає бути відчутно на економіці Сполучених Штатів Америки. Тому в країні неспокійний час, нестабільний час, і невідомо, як це все буде взагалі розгортатися надалі, якщо це все не призупиниться. Але не виглядає, що, друзі, щось призупиниться, бо тому що тільки так виглядає, що все стає гірше і гірше, хоч і говорять зовсім інше в новинах, що все супер, все ідеально. Але може комусь і ідеально, може комусь і не ідеально, але ми говоримо про факти, про те, що відбувається. І ця перевірка, агресивна перевірка в Сполучених Штатах Америки, вона тільки набирає обертів і буде збільшуватися, і збільшуватися, і збільшуватися. Але це вам каже одне, що це не то, що там хтось перевіряє просто документи. Це тут беруть людей агресію, до них відносяться агресивно і дуже сильно створює таку, знаєте, неспокійність в суспільстві, тому що люди тепер, навіть які мають легальний статус, переживають, що просто до них ніхто не причепився, бо 5-6 чоловіків підійде до вас з автоматами, що ви кому зробите? Нічого. І це, звісно, створює не тільки стрес тим самим людям, дорослим, а ще й дітям, які це все бачать, як до їхніх батьків відносяться. Я хотів вам це розповісти і хочу послухати і побачити вашу думку в коментарях також, що ви думаєте про це все і до чого воно все може довести та привести. Дякую вам за вашу неймовірно класну підтримку та увагу. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.